Чи можна мислити без мови? У лінгвістиці існує така гіпотеза, навколо якої десятиліттями ведуться запеклі суперечки. Вона називається гіпотеза лінгвістичної відносності. Її автори два вчених – Сепір і Ворф. Гіпотеза зводиться до того, що люди, які розмовляють різними мовами, живуть у різних світах. Якщо ваша мова, наприклад, або мовна система описує три часи, то це одне. Якщо ваша мовна система описує двадцять три часи, то це зовсім інше. На нашій планеті існує шість або сім тисяч мов, залежно від того, як, звичайно, рахувати. Але це не важливо, їх все одно багато. Хоча мови зникають, їх все ще дуже багато. Довівши цю думку до абсурду, можна сказати, що всі ці люди, які говорять різними мовними системами, живуть у різних світах. Наприклад, якщо у вас є синій і блакитний, а в англійській є тільки blue, то це інша історія. Звісно, можна зазначити, що в англійській є багато відтінків blue, navy blue, там, dark blue, light blue тощо, але все ж таки мова відіграє дуже важливу роль у тому, який світ, у якому ці люди живуть. Взагалі мова – це лише один з багатьох символічних систем, які використовуються людьми. Це може бути вербальна мова, музика, математика, мова тіла, жести, міміка – це все різні мови. Більше того, ці мови є конвенційними, тобто за домовленістю. Ми домовилися, що це називається книгою, але могли б домовитися, що це буде називатися гарбузом. І всі ці символічні системи також впливають на наше сприйняття світу. Це питання має надзвичайно особливе значення для нашої країни, яка зараз бореться за свою свободу існування. Мова не тільки відображає культуру та історію нашого народу, вона формує його ідентичність. Українська мова – це один з елементів нашої національної самобутності, який ми повинні зберігати та захищати. У часи війни та боротьби за незалежність мова стає важливим інструментом нашого опору та символом нашої єдності. Вона допомагає нам усвідомити, за що ми боремося, і зміцнює нашу віру в перемогу. Тому, якщо відповідати на питання, чи можна мислити без мови, так, звісно, можна, але буде неповноці... це буде неповноцінне мислення. Коли ми мислимо або говоримо вор... мовою ворога, то ми світ сприймаємо як ворог, а це в часи війни і боротьби за свою незалежність і свободу просто є військовим злочином. Тому давайте використовувати і намагатися мислити нашою рідною мовою як частіше. А головне те, що мовне мислення можна доповнити образним, музичним мисленням, де слова не потрібні, вони існують само по собі, але це все буде наша культура. Тому, як то кажуть, борітеся, поборете, вам Бог помагає. А зараз новий сезон Оркрулетки. Поїхали!